У нас було три населені пункти під ударами. Як ви правильно зазначили, два удари керованими авіабомбами ми мали це, відповідно, куп'янський напрямок, плюс не зупиняє ворог своїх атак по півночі нашої території. Там було їх сім відбито. По Куп'янському напрямку було п'ять ворожих атак. Відповідно взяти інформацію по всьому фронту, то 166 боєзітнень було зафіксовано. Ну і плюс ворог е дедалі е там намагається вражати наше цивільне населення, FPV, тобто дронами. Ми це ці факти зафіксували і на півночі на відповідно Богодухівському напрямку. Е Золочівська громада. Ну і в принципі е це фіксуємо по всьому фронту. Пане Леже, саме на Харківщині росіяни для повітряних атак застосовують найбільший арсенал ударних дронів: це герань, гербери, молні, шахеди. А чим вирізняється тактика атак залежно від типу дронів? Дивіться, ну вони постійно комбінують ці атаки. Спочатку можливо йдуть керовані авіабомби. Після того з декілька напрямків можуть запустити і шахіди і герані. По місту Харкову. їх завдання обійти, скажімо так, наші сили протидії і а, вразити а, ті об'єкти, які вони собі запланували. Ці об'єкти це виключно цивільна інфраструктура. Це вже підтверджено. Це все підтверджено внаслідок їх атак. Відповідно за а, цей рік, за минулий рік. Тощо це знов ж таки і наша критична інфраструктура. Це житлові будинки, це фактично удари, в тому числі і ескандерами. Пожитловим масивам міста Харкова тощо тому їх завдання максимально обійти наші сили спротиву, наші фактично, так, відповідно. ППО, ну для того, щоб нанести максимальне там ураження. Плюс вони застосовують ці удари декількома хвилями, щоб максимально уразити наші цивільні, так би мовити, служби. Це підрозділи ДСНС, які прибувають одразу на місце. Це національна поліція, яка одразу прибуває на місце для фіксації, але в першу чергу для допомоги міст місцевому населенню, ну звичайно, екстрена швидка медична допомога. Ну і це ми фіксуємо постійно. Тобто, удари ось такими хвилями, комбіновані удари. Тобто, так він діє. окремо пропоную поговорити про Куп'янщину. Чи триває там евакуація? Є охочі виїжджати з прифронтових населених пунктів. Так охочі є однак, знову ж таки, це скажімо так результат роботи наших місцевих влад, відповідно підрозділів національної поліції, тому що вже працюємо індивідуально, фактично, тому що ну, ось на лівому березі міста Куп'янська залишається ще 98 людей, які мають однозначно виїхати. Тому що, по перше, там і немає фактично вже жодних комунікацій. Відновлювати не маємо можливість. Ну і ворог б'є по і житловим будинкам. Ось зараз на відеосюжеті там, в принципі. Приклад ось такий, і фактично, коли таке стається, то навіть рятувати життя досить важко, тому що підрозділи ДСНС, коли виїжджають на місце ударів, прильотів знову ж таки це пріоритетна ціль для ворога. Вони так собі вважають і б'ють вже і по техніці, і по нашим рятувальникам, і fpv дронами тощо. В принципі, fpv дрони вони мають можливість діставатись до будь-якої точки цього населеного пункту, звичайно. Працюють а, наші сили оборони, однак, ну фактично такі факти вже є на правому березі ще залишається приблизно 1200 людей. І ось а, хоча так само там дуже важка ситуація. Люди все ж таки мають виїжджати. А ті, хто залишаються на прифронтових територіях, вони о, можуть отримати допомогу, і як працюють гуманітарні штаби. Дивіться, так дійсно вони можуть отримати фактичну допомогу однак, знов ж таки, враховуючи безпекові умови, її доставлення на місце, воно досить ускладнене. Спочатку ми мали логістичні такі центри в самому місті Куп'янську, далі в іншому населеному пункті ближче, скажімо так, до безпечних територій. Однак кожного разу доставка такого вантажу вона супроводжується ризиком і для міжнародних місій, і для наших працівників. Значить, тому ми звичайно. При доставці, при скажімо так, врученні цієї гуманітарної підтримки людям говоримо про те, що все ж таки ви маєте виїжджати. Так само у нас і по борівському напрямку, де в 29 населених пунктах цієї громади залишається ще 1500 людей, які так само підлягають евакуації. По великобурлу громаді так само залишається більше тисячі людей. Хоча там так само досить небезпечно ворог б'є, ну в принципі, майже. Щоночі по цьому населеному пункту так само керованими авіабомбами, Харків. Перше місто, де діти почали навчатися офлайн під землею. А чи збільшуватимете ви кількість подібних шкіл в області? Так, звичайно, це завдання президента максимально забезпечити умови для навчання офлайн. Тобто не самоціль вивести дітей в змішану форму, офлайн, а, По перше, забезпечити умови для такого навчання. Є громади, де можуть діти навчатися лише у захисних спорудах, там де військова обстановка не дозволяє іншого формату. І для цього ми будуємо і зводимо 19 шкіл, наразі які будуть збудовані і введені в експлуатацію до кінця цього календарного року. І плюс у нас в проектах ще 30 від відповідного проектів днями буде нарада в офісі президента і профільному міні міністерстві освіти та науки, і звичайно, будемо говорити про те, що необхідні ще скажімо так ресурси для зведення додаткових безпечних освітніх середовищ, плюс, скажімо так, індивідуальна робота з нашими територіальними громадами, де керівництво планує виводити дітей у скажімо так, найпростіші укриття, але для цього громади мають Вийти із статусу можливих бойових дій, скажімо так. Однак, звичайно, що будемо зважати на на військову там обстановку. Якщо вона буде дозволяти, то такі рішення будемо приймати, і діти будуть виходити вже у найпростіше укриття для змішаного на навчання. І є окремі громади, навіть скажімо так Лозівського району, які поставили собі за завдання до кінця цього року вивести всі школи всіх дітей у змішаний формат. В принципі, плануємо до кінця. Ця року до 40 тисяч дітей вивести в такий формат для навчання.